Хто ще може обміняти українські права на польські? До коли ще можливо та як це зробити? Зібрали для вас актуальну інформацію від консульства та уженду комунікації в місті Lublin станом на 7 травня. Відповідь від уженду комунікації МРЕО. Надалі внески приймаються без жодних змін. Термін видачі залишається приблизно таким самим – 3-4 тижні при наявності прав в електронній базі та 2 місяці, якщо потрібно буде підтвердження від консульства. Інколи швидше або довше чекають відповіді від української сторони, але поки всі підтвердження отримували. Ніби все гаразд, подумали ми і, власне, мали кількох клієнтів, яких подавали 18 та 19 квітня разом із консульськими послугами і побачили, що права вже підтвердили. Побачити готовність можна на вебсайті InfoCars, посилання в описі. Проте, дізнались також у консульства і відповідь, яку ми отримали. Всі запити на підтвердження прав виконувались до 24 квітня за умови, якщо була виконана оплата консульських послуг до 23 квітня. Всі інші запити поки не обробляються до наступних вказівок, які очікують 18 травня, і неважливо, чи ви маєте офіційну відстрочку від мобілізації. Тому, якщо права було видано до 2013 року, або ж вашого посвідчення водія не було в електронній базі, яку українська сторона з кілька років тому передала польським ужендам, то, на жаль, поки не зможете отримати польський відповідник. Проте, якщо посвідчення водія є в електронній базі, то участь консульства не потрібна, і на зараз перевірка проходить успішно та без змін. Ось вебсайт Open Data, де можна перевірити наявність прав в базі. Додаємо посилання під відео. Як бачимо, що кожне консульство може працювати трохи по-іншому. Попередньо мали інформацію із Варшави, що вже кілька тижнів як уженди не отримували підтвердження від української сторони. Напишіть в коментарях, чи встигли ви обміняти та коли подавали і в якому місті. А ми, в свою чергу, будемо тримати вас в курсі актуальних новин. Тому підпишіться, щоб не пропустити актуальну інформацію. Розберемо процес заміни прав на польські без участі консульства України. Оплата пластику прав 100 злотих. В Любліні наявність прописки достатня на 3 місяці. Якщо маєте актуальний песель зі статусом УКР, то прописка не потрібна. Заповнити бланк. Ось для вас приклад заповнення. Копія карти побиту, візи, проїзного документу, песеля УКР, нотаріальний переклад прав на польську та копія українського посвідчення. Одна фотокартка. В Любліні заходимо до уженду за адресою Чеховська, 19А. На електронному табло вибираємо пункт Е. Якщо хочемо забрати вже готове водійське посвідчення, також вибираємо пункт Е. Якщо у вас виникли складнощі або ж не маєте часу на заміну, то ми без проблем вам допоможемо. Звертайтеся за контактами в описі під відео.